У Донецькому державному університеті внутрішніх справ закінчився табірний збір для першокурсників. Позаду два тижні інтенсивного вишкілу та адаптації до нових умов навчання. Підйом о шостій ранку, фізична та строєва підготовки, теоретичні заняття. Майбутні правозахисники засвоїли основи спеціальних правових дисциплін та домедичну підготовку. Окрему увагу приділили безпековим заходам. Першокурсники відпрацювали покроковий алгоритм дій у разі оголошення повітряної тривоги. Одним з головних завдань табірного збору стало згуртування молоді. Робота з психологами та спортивні змагання зміцнили емоційний, фізичний стан та сприяли формуванню командного духу. Під керівництвом досвідчених інструкторів хлопці та дівчата набули першочергових навичок та подолали усі перешкоди на шляху до отримання звання поліцейського.
Рівняйсь. Струнко. Слава Україні! Героям слава! Вільно!
Донецький державний університет внутрішніх справ вітає молоде покоління правозахисників у дружній університетській родині. ДонДУВС. Немає нічого неможливого.